Трильйона доларів – саме стільки потрібно Україні на відновлення протягом наступних 10 років. Це дані спільного урядового звіту разом із Світовим банком. Найбільші втрати у житловому фонді, транспорті та енергетиці. Загалом, внаслідок російської агресії збитки в інфраструктурі України вже сягнули 176 мільярдів доларів. Але відбудова триває, і цього року у планах реалізувати 348 проєктів на суму у 17 мільярдів доларів. Пріоритет – житло, енергетика та критична інфраструктура. І більше про темпи відновлення зруйнованого росіянами, а ще про житло для ВПО розпитаю Олексія Кулебу, міністра розвитку громад та територій України. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, вітаю вас.
Пане Олексію, за звітом RDNA 4 у 176 мільярдів доларів оцінюють збитки інфраструктури України. Які сектори, окрім житла, постраждали найбільше?
Дійсно, шкода завдана інфраструктурі на сьогоднішній день складає близько 176 мільярдів доларів. Важливо сказати, що порівняно з попереднім звітом показник зріс за цей рік на 24 мільярди. Всередині секторів на першому місці це житло 33%, загальний збиток транспорту 21%, енергетика та промисловість 12% і торгівля та промисловість, по суті, бізнес – це 10%. Також важливо сказати про те, що на 93% ураження енергетичної інфраструктури протягом цього року в нас збільшилось. При цьому важливо говорити, що абсолютно більшість вражень припадала на Донецьку, Харківську, Луганську, Запорізьку, Херсонську і Київські області, тобто ті області, які знаходяться на лінії вогню, і Київська область, звичайно, як один з таких ключових енергетичних хабів. Важливо казати також про те, що в нас не тільки такі невтішні цифри, важливо казати про те, що в нас на сьогоднішній день є вже і досить серйозні приклади в відбудові реалізованих проєктів, які зараз відбуваються, будуть продовжуватись і розширюватись. А звіт, який ми надавали разом зі Світовим банком, це важливий фундамент і велика база даних, яка буде початком великого відновлення і відбудови України.
Пане Олексію, от щодо житла. Цього місяця запрацювала програма компенсації за знищене житло для ВПО, на яку уряд перерозподілив 15 мільярдів гривень. Які показники на кінець місяця і наскільки це затяжна процедура отримання цієї компенсації?
Дійсно, програма запрацювала. Ми дуже плідно працювали з міністерствами, які приймають також участь в реалізації цієї програми. І можемо говорити про те, що компенсація коштів для внутрішньопереміщених осіб, чиє житло було знищено або пошкоджено внаслідок бойових дій, вже розпочалось. В нас є більше 700 реалізованих сертифікатів на 1 мільярд гривень. Це на сьогоднішній день. Люди купили нові квартири або будинки в рамках цього проекту. Ще 2,5 тисячі сімей отримали погодження на оплату таких сертифікатів. Ці родини зараз знаходяться в пошуку житла, які вони збираються придбати. Протягом декількох тижнів ці родини також вже будуть з новими домівками. Таким чином, можемо казати, що більше 3000 родин протягом місяця отримали нове житло. Важливо говорити про те, що програма тільки розпочалась, вона тільки набирає обертів. Очікуємо, звичайно, кращих результатів. Станом на сьогодні нові домівки люди найбільше покупають на Київщині, на Харківщині і на Чернігівщині. Всього в нас програма на сьогоднішній день зафіксована на 15 мільярдів гривень. Це завдяки тому, що уряд наприкінці 2024 року перерозподілив кошти для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо, що таким чином близько 10 тисяч сімей отримують нове житло. Щодо того, яка процедура отримання, вона досить проста, зрозуміла. В першу чергу, хто може скористатися нашою програмою? Люди зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які втратили свою єдину нерухомість. Тобто послуга доступна для знищеного житла на підконтрольній території або в зоні активних бойових дій. Якщо у людини є статус ВПО, але немає житлового сертифікату, що потрібно зробити? Необхідно зареєструвати повідомлення про зруйноване житло в Дії, потім подати заяву про компенсацію за зруйноване житло і дочекатися рішення комісії, отримати відповідний сертифікат після рішення комісії, і далі людина має протягом 30 днів з моменту підтвердження бронювання коштів припинити право власності на своє зруйноване житло і знайти бажане для себе житло, укласти угоду про купівлю-продаж у відповідного нотаріуса. Тобто така процедура на сьогоднішній день.
Пане Олексію, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. І за відповіді. Це був Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій України. Здійснили